Перемоги, що ще? Перемоги, щоб моє село визволили в Козацькому.
Перемоги, тільки одне – перемога.
Дякую.
Що може ще бути? Хай вони повертаються живі, здорові, щасливі.
шостого грудня відзначають День Збройних сил України. Це свято приурочене до заснування З С У в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та вшанування військових, які захищають нашу країну. Редакція Першого Криворізького щиро дякує усім захисникам, які щодня, ризикуючи життям, наближають перемогу. Зараз дізнаємось, що хочуть побажати криворіжці військовим в цей день.
Перемоги, терпіння, мужності, щоб завжди була підтримка від рідних, від близьких. Дякуємо за, за те, що ми мир, мирно в нашому хоч Кривому Розі відносно спокійно живемо, спимо в теплих оселях. Велике їм дякую. Сердечко від нас, від наших дітей.
Що ти мені побажаєш?
Бажаю завжди, щоб були в надії на перемогу, щоб були здорові.
А де щасливого повернення додому?
Щасливого повернення додому всім.
Наснаги, здоров'я, сили, терпіння і віри в найкраще майбутнє.
Терпіння, здоров'я, щоб поверталися скоріш додому.
Чекають діти, дружини, батьки.
Тата нашого чекаємо.
Янгола-охоронця їм.
Мира.
Дякую велике.
Да, і здоров'я.
Перемоги саме головне.
Бойового духу, і щоб хлопці трималися, щоб люди, які є можливість, допомагали нам, як, ну, з усього, що, що можливо. Бо без підтримки людей наша, наші дії там, ну, не, не мають ніякого сенсу. Так. Та і тримайтесь, хлопці, перемога буде за нами обов'язково. Ми не, не здамо ні, ні одної позиції.
Швидшої перемоги, звісно ж.
Перемоги, здоров'я, наснаги, ну, всіх благ.
Здоров'я, перемоги!
Сили, терпіння, всього найкращого, щоб хлопці трималися, ми їх підтримуємо любою ціною і допомагаємо чим можемо.
Здоров'я, терпіння, ну і житті.
Щоб вони були завжди переконані в перемозі, і я дуже сподіваюся, що наші хлопці нам здобудуть перемогу.
Я дякую їм, що вони захищають нас, оберігають нас. Дай їм Бог здоров'я і як швидше перемоги.
І вічна пам'ять та низький уклін, хто поклав життя за нашу волю та свободу.